Дітки, сьогодні я вам покажу, як намалювати гілочку калини нетрадиційним способом. Ось у мене є фарби, червоний, зелений і чорний. Беремо пензлика, фарби я вже розвела. Для початку ми намалюємо гілочку. Ось так беремо на пензлик фарбу і малюємо гілочку. Розміщуємо посерединці нашого аркуша, робимо потовщення в кінці, ось таке воно буде, така у нас намалювали. Так, тут ми робимо такі маленькі, кінчиком пензлика малюємо такі ніби пальчики у нас на долоньках, такі тоненькі-тоненькі гілочки. Ось так. Вимиваємо пензлика. А самі ягідки калини ми будемо малювати за допомогою ось такої ватної палички. Фарбу ми розвели і вмочаємо ватну паличку у червоний колір і будемо робити ягідки. Ось так притискаємо і відтискаємо. Якщо фарба закінчується, ми знову її набираємо. Трошки відступ робимо і знову робимо таку ягідку калини. Ось так. Робимо перший ряд ягідок. Другий ряд ми починаємо робити між цими ягідками, що в першому ряді, між ними ось так намагаємося. Третій ряд між цими, що йде в другому ряді, ось так. Ну, четвертий ряд зробимо між цими ягідками, що йдуть ось тут, проміжками такими. Подивіться, які в нас гарні, красиві ягідки калини. Ще нам залишилося, малятка, зробити листочка. Але ми його не будемо малювати, а спробуємо ось так. У мене є такий листочок із винограду. Ви можете будь-який взяти, який у вас там вдома ви знайдете, чи на прогулянці. Нам потрібно його на серветці. З цієї сторони не де гладенька поверхня, а де шершава. Пензликом нанести зелений колір фарби. Ось. Наносимо.
Беремо обережно і прикладаємо його ось до нашої гілочки з одного боку. Нам потрібна чиста серветочка, щоб ми його притисли. І забираємо. Знову нанесемо фарбу на листочок. І притискаємо, вже кладемо обережно з іншого боку. Теж притискаємо серветочкою гарненько, щоб наш листочок відбився, тобто фарба та, яка на ньому. Листочок обережно забираємо. Ось так. Так. Ось подивіться, яка в нас вийшла гарна гілочка калини.